Біля мене ціле якраз. Зараз подивимось.
На майданчику також діє десятий номер Матвій Гитьо. Зараз момент тут, тут Придатко. Номер це Владислав Волинський, зрештою така зараз четвірка. Волинський, Дерев'яник, Тангел та Гитьо. Зараз забиває у нас тим часом у нас Мукачевський Синай. Ну і тепер давайте познайомимося з, з четвіркою гравців Локомотива. Забиває ще один Синай і забиває зараз знову Синай цього разу. Забиває у нас Владислав Волинський. На тій ж таки третій хвилині буквально тут не дає мені зараз Волинський. Знову зараз до Тангела м'яч переходить. Тангел знову зараз на м'ячі. Тангел тут далі йде передачу вільну зону. І зараз момент виникає Синая, три нуль стає. Ну і сама по собі зараз комбінація була ідеальна. Ну, разом з Дерев'яником, тобто зараз Волинського поміняв у цій четвірці. Саме зараз якраз зміну момент має придатка цього разу рятується команда добивання. Зараз знову ж таки від того ж таки Немеша, але тут вже знову таки придаток. Через Дерев'яника грає він. Знову Гитьо. Так от, продовжуючи зараз, то, зараз Гитьо, Гитьо зараз що створює. І момент зараз виникає у Немеша, але знову таки не переграє. Аж до дев'ятого жовтня, включно, саме у такому то футзальному марафоні нон-стоп. Зараз Ледида рятує свою команду. Це Саранське добивання і знову Ледида. Зараз як зараз прибрав Алексєєв суперника, а? І далі Алексєєв дає паси, зараз може бути гольова атака, Корнієнко не забиває зараз Корнієнко! Своєї команди. Але я відзначу, як Алексєєв це атаку почав зараз Тангела, м'ячі приймає, Тангел, Тангел таки зараз забиває. Тангел забиває на восьмій, на десятій хвилині другого тайму. І зрештою, ну і, власне кажучи, зараз це і фіксує офіційно фінальна сирена.